Ого, який тут гарний клас, я буду тут дуже добре вчитись.
Анастасійка має з чим порівняти. Вона 2,5 роки вчилася у старій школі, де було холодно і страшно. Особливо боялася дитина ходити у туалет. Каже, могла впасти у дірку.
Було страшно ходити туди. Чому? Тому що там великі дітки, як там можна провалити.
Вчителька Настя розповідає, що дійсно дітей у туалети не пускали. Земля під ногами могла провалитися.
Дуже багато дітей плачуть, кажуть, що животики болять, і вони в туалет не йдуть. Я повинна відпускати додому. Дзвоню батькам, щоб вони забирали дитину, бо дитина в туалет, цей, що у нас у школі був, не піде.
Та не лише туалетами страшна майже столітня княжолуцька школа. По стінах грибок, парти одні завеликі, інші непридатні, а на дошці взагалі писати неможливо.
Парти були поломані, дошка була не дуже сильно писала крейда по дошці.
У тій старій школі у нас дуже було негарно, там стіни падали, підлоги тріскали. Було зовсім не було зручно взагалі там ходити.
Діти вже давно навчаються у дві зміни. Два корпуси з трьох аварійні і ремонту не підлягають. Стіни валяться, і вікна, і двері тут перекошені, не всюди є скло. У будь-який момент школа могла просто розвалитися. Ще 31 грудня діти мали тут уроки та проводили новорічні ранки. Незважаючи на те, що їм на голову сипала штукатурка та провалювалась підлога, діти все одно змушені тут навчатися, адже виходу іншого не було. Та одразу після канікул, 16 січня, школярі перейдуть до нової школи. Її будували довгих 7 років. Через брак коштів будівництво кілька разів призупиняли. Та коли за неї взялися батьки, діти яких змушені були вчитися у нестерпних умовах, справа нарешті зрушила з місця.
Ми дуже багато находилися, 2 роки. 2 роки назад ми почали писати в різні інстанції, оббивати пороги всіх вищих посадовців, які є. Нам обіцяли, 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 обіцяли. Ми навіть страйкували, в нас було, планували перекриття дороги, але якось обійшлося тоді було, тому що вони почали вже якісь роботи.
Вартість цієї школи в загальному понад 30 мільйонів гривень. Добудувати її допомогли місцева й обласна влади, а також нардепи, які домоглися виділення коштів з держбюджету.
Ми зуміли акумулювати гроші з державного бюджету, обласного бюджету і місцевих бюджетів. І таким чином, буквально взявши зобов'язання 2,5 роки назад я був на цій школі, ми зуміли досягти цього результату.
Зараз це сучасна школа із лінгафонним кабінетом, потужним комп'ютерним класом та укомплектованими кабінетами фізики і хімії. Щоправда, це лише перша черга будівництва. Тут тільки класні кімнати, а приміщення для спортивних занять і харчування наразі залишаться у старому корпусі, хоча обіцяють за будівництво другої черги взятися вже найближчим часом.
В другій черзі є їдальня, є спортзал, є актовий зал, є бібліотека, є майстерні і є класні кімнати для початкової ланки.
Зараз тут навчається 325 учнів, хоча нове приміщення в цілому розраховане на 6 сотень школярів. Такі масштаби школи виправдані, адже за рік у Княжолуці народжується в середньому 60 малюків, а це два повні класи. Навчатимуться тут лише дітки із цього села, а коли другу чергу нової школи добудують, то двоповерховий старий корпус планують переобладнати на дитсадок. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.